Благодійність на колесах. У столиці безхатченків годують кашею і поять чаєм. На київських вулицях почав курсувати соціальний патруль. Дві машини з кількома активістами щоденно розвозять їжу у різні куточки міста. У благодійному рейді побувала і Тетяна Іванченко.
Сегодня я сварила э, двести литров. Да, двести литров на семьсот человек.
Валентина на роботі із самого ранку. Її місія – наварити отакі чотири кастрюлі каші. Меню щодня намагається урізноманітнити, адже її куховарські вміння оцінюватимуть десятки бідняків.
У нас каждый день разные э, на- наименования каш, круп. Вот. И гречка, и пшеничка, и, и ячка.
Коли кулінарна частина закінчується, починається транспортна. Кашу, ковбасу та чай завантажують у машини. І патруль вирушає за чітко визначеним маршрутом.
В день мы проходим где-то километров сорок восемь пятьдесят. На каждой точке мы находимся по тридцать минут.
Таких пунктів по Києву дванадцять. На перший машина виїжджає о дев'ятій ранку. За кілька хвилин ці два авто роз'їдуться у різні кінці міста. Маршрут соціального патруля на пам'ять вивчили десятки людей. Сьогодні вони зможуть поласувати теплим чаєм та кашею. Ольга плюс Дмитро дорівнює любов. У їхньому випадку безкорисно взаємна, адже в обох ні кола, ні двора.
Я не знаю по белому свету сколько квартир.
Вони, як і десятки інших, приходять у потрібне місце у потрібний час. Тільки на горизонті з'являється знайома машина, шикується черга. Тепла їжа зігріває шлунок і схиляє до відвертості.
Иногда по мусоркам, иногда бутылки собираю. А что делать? Надо же как-то выживать. Ну, не дай бог, конечно, в такой шкуре быть. Никому не, не пожелаю.
Як вдома нема чого готувати хорошого, то тут вкусно. Очень вкусно.
У більшості з цих людей життєві історії варті повістей та екранізацій, каже керівник соціального патруля.
У людей разные тяжелые судьбы, и иногда они даже, и их размер их пенсии не позволяет им полноценно питаться.
Коли тут спустошуються останні тарілки каші, патруль мчить на іншу вулицю. Оля з Дмитром і таким, як і вони, безпритульним псом, теж ідуть геть, щоб завтра повернутися сюди знову. Тетяна Іванченко, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер».